Всім доброго дня. До нас знову прийшла зима. Сніг, який іде чудовий. Давно такого не було в нас. В дитинстві дуже любила підняти так голову і дивитися, коли сніг падає тобі в обличчя. Да такі здорові сніжинки прям шматками летять. А ти, як завжди, тут, да? Теж снігом любуєшся. Вчора цілий день качав чоловік цю калюжу. Ну так, все й не викачав. Да, сніг чудовий. Тільки якби ж був морозець на вулиці, а то плюсова температура. Сніг такий гарний падає і розтає. Треба загнати. Ой. Гарно. Шуруйте в двір. Давай, гіля. Ніби намисто на гілочках. Заходьте, заходьте. Да. Кітюня. Пішли, бім, бім. Давай, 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 пішли, заходь. Бім, бім. Давай додому. Бім. Бім. Давай заходь. Давай, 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 бо закрию калітку. Давай.
Поперелітали. Там отбою від собак немає. Ха. Дивись, прийшли вже твої літуни. Давай, шуруй до них. Що таке? Весь у сніжку. Да. Оце тут грязь. Тут сніг гарний. Так, іти в хату. Сьогодні, ви бачили, я вам знімала сніжок. Гарний на вулиці був. Снігу вже немає. Калюжі, грязь. Не хочеться навіть виходити на вулицю. Тож покажу вам свої орхідейки, які в мене зараз дуже гарно порозцвітали. Деякі я ось цю рожеву купувала по акції. Була відцвіташка, вона трішки була така хвороблива, але нічого. Ми її пересадили, і вона в мене цвіте, радує без кінця. Потім така біла з серединкою. Це хтось мамі дарував на роботі, не пам'ятаю, чи на восьме березня, чи на день народження, вже не пам'ятаю. Це мені в тому році подарували чоловік із сином на день народження. А ще ось, ой, треба поправити ось квітонос. Трішки заліз не туди, куди потрібно. Це нова орхідейка, але вона також, ну, чисто-чисто фіолетова. Це нова, це в цьому році внуки дарували бабулі на день народження. Цю жовтеньку я також купувала в магазині, вже була уцінена по набагато дешевшій ціні. Це мамі ми дарували на юбілей. Ні, ні, не на юбілей. Ну, одним словом, дарувала на день народження. Вона ось гарненько так цвіте. Це також купувала за вісімдесят гривень вже дуже давно в магазині. Вона відцвіла, там були декілька квіточок, то я собі купила. Вони зараз дуже дорого коштують, ці орхідеї. А коли ото були акційні знижки, то я собі підбирала декілька. І така краса в мене на підвіконні.
Ще зараз покажу на іншому. Там ще в мене є три орхідейки. Одна ще не цвіт... вже відцвілася, ну, зараз не цвіте на даний час. Ну, але там білі. Зараз покажу. Але тут дуже, отак як подивитися, дуже гарно. Так, зараз. Так, це вже на іншому вікні. Біленька це мені дарувала кума. Це дрібненька. Я не знаю, як вона називається, мультифлора, чи не знаю, як правильно. Це також купувала в магазині від цвіташкою за також чи сто гривень, чи п'ятдесят, я вже не пам'ятаю. А це ще не цвіте. Вона відцвілася. Ось я відрізала. Тут ще не засохло, то я відрізаю по мірі відсихання. Вона також буде біла із плямкою фіолетовою. А ця, звісно, дуже багато цвіте, цвіте. О, а ще ось я й не бачила. Пускає. Тут теж буде квітонос. Це треба трішки підстригти. Взяти ножнички. Потрібно підкормити їх. Купила підкормку, бо закінчилася. Там фіалочка вон цвіте. Одна, там вон інша. Ось така біленька з фіолетовою губою. Товстянка, або ще називають в народі грошове дерево. Щось треба трішки його постригти. Ця гілочка щось не туди і не сюди. Не подобається мені. Такі квіти. Обожнюю квіти. Але на вікнах вже немає де ставити, де які трішки убираю. Ну, орхідеї, звісно, не буду. Да. Погода на вулиці бажає кращого. Ну нічого, сніг гарний йшов зранку.
Це він жирний буде.
Приготувала салат білочку. Мамка мене його називає пердунчик. Десь почула, де вона його почула. Зараз ще накришу сюди ковбаски і намажу цей, як його, лаваш. У мене є лавашик. Зробимо лавашик. Мені дуже сподобався такий лаваш.
Поки намазала, казала мамка, ціла простиня. Ще й залишилось на мазанку. На.
Спасибо.
Будь ласка. Вже дегустатори прийшли до мене. Що як?
Ну, добре.
Мені якби ще сюди огірочка, ну нема свіжого.
Мало сольного.
Та мало на юшку багато пустить. Свіжий не такий, а той дуже пустить.
М.
Свіжий пустить, коли постоїть довго, а той зразу пустить. Ой, порвався.
Не розпробував.
Зараз будете вечерять. З одного лаваша ось така тарілочка получилася. Чотири плавлених сирки, чотири яйця і декілька зубків чесника і ковбаски. Можна свіжий огірочок, ну немає, а із банки не хочу, тому що він пустить юшку. Чи буде смачне, чи ні, то буде таке. Таке у нас на вечерю. Доварюється компотик з м'ятою і з ягідками.